Українські діти здобувають освіту у надважких умовах, часті повітряні тривоги та загрози ракетних обстрілів – це ті реалії, в яких зараз доводиться навчатися. Як пройшов цей навчальний рік для нашої громади, в яких умовах ліцеїсти будуть здавати національний мультипредметний тест та що навчальні заклади Вінниці пропонують дітям на літній період, обговоримо із заступницею директора департаменту освіти Вінницької міської ради Іриною Божок. Ірина Василівна, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня, Олександре.
На календарі травень, тож можна вже сміливо підбивати підсумки навчального року, якими вони були для навчальних закладів нашої громади.
Цей рік був складний для закладів освіти нашої громади. Так як ви зазначили, дійсно, головні причини чи головні чинники, які вплинули на освітній процес, це часті тривоги, повітряні тривоги. Учні разом зі своїми педагогами змушені були спускатися в укриття. Але хочу зазначити, незважаючи на всі перешкоди, ми забезпечили освітній процес, діти завершують виконання програм, підводяться підсумки, здійснюється річне оцінювання і всі готуються вже до завершення навчального року.
Зрозуміло, що війна не могла не відобразитися на успішності, на якості навчання. Але наскільки вона відобразилася для дітей Вінницької громади, і в тому числі для тих, хто до нас переїхав з інших міст?
Справа в тому, що йде мова зараз про освітні втрати. Освітні втрати були, є і, напевно, ще будуть певний період. Особливо в умовах війни відчувають це всі, і педагоги, і діти. Але заклади освіти працюють безпосередньо в кожному окремому випадку, надають допомогу дітям, які цього потребують, враховують, в яких умовах вони навчаються. І я думаю, що спільно ми зможемо їх поступово подолати.
Знаємо, що відколи триває повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, діти в завершення навчального року, старшокласники здають національний мультипредметний тест. Наскільки це доречна модель оцінювання в нинішніх реаліях?
Справа в тому, що наші випускники закінчують школу, отримують річне оцінювання, і в цьому році вони не складають державну підсумкову атестацію. На мультипредметний тест були зареєстровані тільки ті діти, які бажають продовжувати навчання у вищих навчальних закладах. Результати цього тесту не впливають на їхнє річне оцінювання і не впливають на ті оцінки, які будуть у їхніх свідоцтвах про завершення школи.
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то є ті діти, які можуть не здавати НМТ.
Да, у цьому році є такі діти в умовах воєнного стану.
Всі випускники 11 класів звільнені від державної підсумкової атестації, а лише результати державної підсумкової атестації можуть враховуватися як результати навчання у школі. Тому у свідоцтвах про повну загальну середню освіту наші випускники будуть мати лише річні оцінки. Ті діти, які хочуть продовжувати навчання в вищих навчальних закладах, зареєструвались на участь в мультипредметному тесті і будуть його складати.
Коли вони будуть його складати і в яких умовах він буде відбуватися?
Справа в тому, що вже розпочалася основна сесія, але випускники 11 класів почнуть складати з 3 червня. Основна сесія буде тривати до 26, до 25 червня. В цей період кожен випускник у своєму власному кабінеті має запрошення, в якому вказано заклад, дата і час проведення цього оцінювання. В цьому році в умовах війни оцінювання проводиться в комп'ютерній формі.
Як вчиняти дітям, які досі знаходяться за кордоном?
За кордоном так само вони мали можливість зареєструватися на участь у мультипредметному тесті, і точно так само в окремих містах деяких країн були визначені місця проведення цього тестування.
Хочу завершити нашу розмову літнім дозвіллям для дітей. Знаю, що щороку при ліцеях Вінниці організовувались літні табори. Чи будуть вони у цьому році і скільки?
Да, у цьому році організовуємо відпочинок дітей у 31 пришкільному таборі. Це вибрані заклади освіти, в яких є достатньо місць в укритті для того, щоб створити безпекові умови в закладі під час літнього відпочинку дітей. В цьому році ми плануємо охопити відпочинком 4,5 тисячі наших учнів.
Які категорії дітей будуть в пріоритеті для відвідування таборів?
В першу чергу це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, це діти наших захисників і захисниць, зокрема загиблих безвісті зниклих, учасників бойових дій, далі діти з числа ВПО, ну і інші діти з малозабезпечених багатодітних сімей. І також у нас на базі 17-го ліцею традиційно в серпні буде проводитися табір для обдарованих дітей, які будуть в період відпочинку покращувати свої знання, поглиблювати з тих предметів, які їх цікавлять. Зокрема, це математика, фізика, інформатика.
Ірино Василівна, я вам щиро дякую за цю розмову і бажаю успішного завершення навчального року як для учнівського, так і для вчительського складу.
Дякую вам і бажаю всім завершення року спокійного, гарного літнього відпочинку.
Дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що про навчальний рік 23-24 у Вінницькій громаді говорили із заступницею директора департаменту освіти Вінницької міської ради Іриною Божок. Ви ж залишайтеся з нами, далі буде.